Вітаю всіх, Олег Сьомий на виїзді. Відкриваємо сезон 2023 осінь. Вже зробив обновку, бо та катушка поїхала десь хлопцям, ви розумієте, куди вона поїхала. Я собі взяв таку, ось таку Tiger. У мене колись була ця катушка, нічуть не хужче за Nel Tornado. Ось така вона еліпсообразна. Така. Ось. І як тільки отримав її, захотілося одразу почухати руки о монетки. І ось перша монетосина, бачите, ось з відкриттям мене. Ось вона, беру її. Перша монета 2023 осінь. Осінь. І це що у нас? Це у нас п'ятак. Совдеповський. Ось він який. Ось він який, бачите? Совдепія. Але ж трохи вона закакалена. 1900, начебто 40-й. Ну, але ж, коротше, монетос так монетос. Копаємо далі. І так, а сюди Mars Tiger. Ой, Mars Tiger. А, да, Mars Tiger. Надибала щось таке схоже на монетосину. Тому ж будемо і знімати. Ось вона, бачите? Оцей полукружок. Ось ось, показую. Оцей полукружок. Да, так. Щось таке схоже на монетосину. Достаємо. Достаємо. І дивимось. О! Бачите, ось. Видно чи не видно, ось. Ну ладно, вже будемо розчищати всю. Ну, коротше, я можу сказати, що це деньга. Ну, треба помити. Якість буде дуже непогана, бо я так бачу, воно непоганенько там з полем монети. Все щось там воно непоганенько виділяється. Коротше, рельєф непоганий монетосини. Ось воно все видно. Вітаю нас! Оце вже монетос! Ха-ха-ха! Я радий! Хо, Тайгер витягнув мою улюблену монету. Це деньга. Ого! Копаємо далі.
Так, знайшлась перша монета, але я, ну, напевно, що зря хвастався. Не треба так робити. Ось пройшов, скільки. Скільки пройшов? Ніфіга, ось. Ось, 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 все пройшов. Ніфіга. І ось перша монетосина. Піднімаю, показую. Микола, другий. Ось, три. Трюндель. Ні. Трюндель, да. 1899 рік. Ось такі. Ох, а якість тут, я вам скажу. Ну, в смислі, вони не закакалені, вони там може лисі, ось ця, ну, побита вже життям. Але ж, ну, тут файний стан монетосиків. Копаємо далі. Так, дивіться, яку я ВРПшечку підняв. Ой. Теж гарна, файна ось. Орел там видно. Ось, бачите. На іншу сторону перевертаємо, там букви. Ну, ВРПшка то теж така собі монетосинка желанна. Ха-ха. Ось така маленька. Це 1700, 1722, там 7 і так далі. Так, якась срібна монетосина, але я не розумію, що це. То, що вона срібна, це вже точно. Не знаю, якась може іностранщина, але ж прикольненько. Буде. Отмочу, покажу. Хо-хо-хо, копаємо далі. Напікав я, знаєте що? Я напікав ось таку пуговичку. Ось. Дивіться, ось така пуговичка. Да, така дута називається. І ось дивіться, що ще. Клас. Ха-ха-ха. Серденько моє. Серденько моє. Кому воно достанеться? Цікаво. Копаємо далі. Так, підсумок. Хреста ви бачили вже. Це всяка там, це якась накладочка, це колечко. Наостанок дьорнув п'ятнашка, така рамочник. Кого там году? 1900 945. Трюндель ось такий 32-го 1900. Двойка якась, не знаю, закакалена, нічого не побачить там в неї, напевно.
Не бачу. Ну, а те все. А, ще ось. Одна, друга. Миколая. Сейчас скажу, 1900 чи 9, чи щось таке. Коротше, ну, Микола другий. Ось такий. Ну, а це все ви бачили. А, це я не показував. Така вскочила пуля. Це якийсь переходник, не знаю, забрав, коротше. Оце ви все бачили. ВРПшечка, срібна якась. Ну, вже заїхав, чуєте, городець побігать. Прекрасно, всім гарного настрою, нам перемоги, щоб все було добре у всіх. Слава ЗСУ, слава Україні. Ще одна монетосина влізла до мене. Прийшов друг. Ось покажу вам його. Прийшов такий чорно-білий друг. Щось на звуки моєї Асюти. Постояв, подивився, пішов А ми будемо вам показувати, ми, я в смислі, <laughs> буду вам показувати. Щось я в грудки в цій. А, може і не монетос, щось воно таке, глянь. Впадінка якась. Ні. Не монетос. Але що це таке? Щас побачимо ми. Щас побачимо ми. Бля. Це ключ, обламаний ключ. А я вже тут фантазую. Ну ладно, добре, хай буде ключ. Погнали далі. Це зараз лежу, відпочиваю і розглядаю свій полторак. Непогана якість, я вам скажу, непогана, дуже непогана. Ось він який, бачите? 1/24 талера. Ось такий полторачок. Теж красий. Ну, сьогодні мій день, коротше. Бачите, яка якість, да? Герба там, все таке інше. Крутезний. А це я зараз відпочиваю, да вже поїду додому. Прикольно, короче, сьогодні з'їздив, покопав, позбирав гриби. Ось грибів, короче, пакет. Ось полторак, блін, срібний, блін, лежить. <laughs> Прекрасний коп, я просто в захваті. Кожен би день так, але так не буде. <laughs> Ха-ха-ха.
Слава Україні! Поїхали додому. Всіх вітаю. В очередний раз на виїзді, сезон осені 23. Ми з напарником виїхали трошечки тут після обід поковиряти земельку. І ось моя перша знахідочка. Цариця, скоріше за всього, полів. Ось. Так і є. Одиниця Олександра. Ну, це та сама цариця полів. Двушка, одиниця. Так що копаємо далі. Тільки почали. Так, шановні друзі, вітаю всіх. Приїхали на коп. І що виходить? Одібрали у нас місцеві, коротше. <laughs> Це вже ти показуєш, що знайшла. Ось дивись, що знайшла. Молодець, он пуговка зі зв'язочкою, совєтська монета, якась кришка. Коротше, що, нам нічого робити, ми стоїмо. <laughs> Ні, ну напарник копає ось там далі десь. А в мене дітлаха, коротше, отобрали пристрій і все, я хожу собі. Горіхи, он зараз буду їхні їсти. Розрішили горіхи їсти. А вони хай копають золото. <laughs> Капець, от такого ще не було. Ходили поруч, ходили, а щоб забирали це пристрій. <laughs> А сюта, он копає, поняв? Копають, все як положено. Розчехлились, блін, буквально за 10 хвилин вже все, одобрали, вже і копають. Все. Все поняли, що треба, що не треба копати. Все, херачать на прополу. Так, на силу ми, коротше, від малих умотали. Забрав я свою Аську. <laughs> Ось вона. І ось вона піднімає тут на новій місцині ось таку монетосину. Крупнецька. Будемо доставати. Ну така крупна. А, <gasps> ніфіга, слышишь?
Медаль?
Да, дивись этот.
Чи часы?
Ушко, ушко, ушко.
Медаль.
Ушко.
Медаль.
Повертаємо, беремо за вушко і витягаємо.
Йо.
Ух ти, йоханий бабай. Здоровая, блин. Чуєш?
Ага.
Чимся надо мыть. А ну качество. Щось є? Ну щось є, видно, що, да?
Да. Да. Да.
Прикольно. Ху-ху-ху. Круто.
Медальон.
Медальйон какой-то, ну, хз, що за медалька, треба мити, бо я тут чистить таке діло. А, братан, воєнна. Воєнна, оце як його, Родина мать, дивись, це чи як вона, Волгоградська ота, да.
Ага.
Ну, все одно. <laughs> Прикольна така. Може, тут ще ж є награди, чуєш? Така. Коротше, шукаємо ще награди, бо якщо вони так просто тут валяються, то ніфіга собі.
Поплював вообще нічого не.
Так. Ну, що ви думаєте, я знайшов таке від той медаліни саму плашечку цю.
Ось. Недалечко там від того лежала. Потім така пуля. Така тупоноса велика, така величезна. Ну і зараз тільки що ось надибалась отака монетосинка. Це середньовіччя, але ж я не дуже розбираюсь в таких монетах. Ну, щось таке прикольне. Тож соліди я знаю. А це щось таке інше. Срібна, прикольна. WW, он щось там. Чи, а, ВВ, WW. <laughs> Коротше, копаємо далі. Прикольно. Так, ну, поперли, поперли, находочки, поперли. Думаю, що це монетосина. Тільки що 25-очку знайшов, коротше, нашу, українську. Блін, чуть не обісрався, <laughs> серйозно, вибачайте за мій французький. Вона ж якби яскраво так блиснула золотом. Блін, чесно. Ось така, що це? Деньга. Так, деньга, бачите, ось орел. Ось орел. А ось буде 31 рік, ну гарно. В принципі, помоється, буде гарно. Класно. Копаємо далі. Так, всім доброго дня. Хочу показати вчорашній рядовий виїзд, так мовити. Ось завчора що знайшлось. Показую. Деньга 31 1731 року. Ось така вона. Така пуговиця радянська. Я не знаю, з кітеля, напевно що. Двушка. Це Миколай II, 1914. Да. Така пуля. Ось. Велика, така досі, досі, досі велика така тупоноса. Не знаю з чого. Це перстеник, але ж, ну, бачите, він вбитий. Такий орнамент був по дужці і сама щиток залитий якоюсь емалькою, пастою, не знаю. Ну, прикольно. Це також двушка. Не видно, ну вона вбита Миколая II 1896 начебто року. Далі такий от солід, чи хто він, ну, срібний. Ну, прикольний, я його почистив. Гляньте, який герб. О, прекрасний.
Літера G і дві літери V. Як W, виходить, чи що. Така середньовіччя срібна монета. Далі не знаю, пуговиці. Ну, сподобалась, забрав, тому що такий орнамент в неї прикольний. Теж стара така, залізна, ось це все залізна. А це вже ж бронзова чи що. Ну, верх бронзовий. Прикольно. Ще не так часто знаходиться, але ж вчора знайшов, бачите, 30-річчя Великої Вітчизняної, 45-75. Ось така юбілейна медаль радянських часів. І колодка з неї ж також знайшлась мені. Ось так. Такий був виїзд вчора. Не скажу, що рядовий, бо є і срібло, є награда, є якісь там монетоси, перстеник, пуля, ну таке, різноманіття, так мовити. Так що копаємо далі. Всім гарного копу.